Цього тижня в Україні очікується погіршення погодних умов з відчутним похолоданням. Прогнозується зниження температури до мінус шести – мінус десяти градусів морозу. Так, вже у четвер, сьомого березня, в Україні почне холоднішати. Значних опадів не передбачається, за винятком можливого невеликого мокрого снігу вночі у Криму та на Крайньому Сході. Температура повітря вночі становитиме від нуля до мінус п'яти морозу, а вдень плюс три плюс вісім тепла. У північно-східних областях вночі очікується мінус п'ять мінус десять морозу, а вдень близько нуля градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, восьмого березня, також буде морозно, вночі очікується від мінус одного до мінус шести градусів морозу, а вдень температура підніметься від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Проте на сході та півночі вночі буде холодніше, з температурою від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів морозу, вдень від мінус двох морозу до плюс трьох градусів тепла. У суботу, дев'ятого березня, морози ще затримуються, вночі очікується від мінус одного до мінус шести градусів морозу, а на сході може бути до мінус десяти градусів. Вдень температура підніматиметься від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла, а на заході може досягати плюс дванадцяти градусів. Вже у неділю, десятого березня, морози підуть на спад. Вночі у неділю прогнозується від нуля до мінус п'яти градусів морозу, а вдень температура збільшиться від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У західних областях температура може сягнути до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!